Всім привіт, друзі! Я Юля і ви на каналі про життя та подорожі. Вже декілька місяців ми з моїм чоловіком живемо на узбережжі Хорватії. І я часто отримую коментарі і повідомлення про те, як же шукати житло у Хорватії. Наш досвід. Сьогодні я хочу, власне, цим і поділитися. Я не вважаю, що це ідеально для кожного, тому хочу зауважити, що в цьому відео я поділюся тим, як це було у нас. Це вже друге помешкання у Хорватії, в якому ми живемо, не враховуючи, звісно, готелей і апартаментів, в яких ми жили, коли приїжджали до Хорватії як туристи. Якщо цікава ця тема, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. Поїхали! Перше житло у Хорватії на більш-менш довгий термін ми шукали в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. І це мало бути перебування на півтора місяці. Коли я вирішила шукати власне житло, то, звісно, пішла дивитися на такі всім відомі платформи, як Booking точка com, Airbnb, Home for Vacation і такі інші платформи. І трохи здивувалася, бо навіть поза сезоном півтора місяці у Хорватії виявилося досить недешевим задоволенням. І тоді я вирішила, що спробую-ка я допомогу всім відомої соціальної мережі Facebook. Я пододавалася в різні групи, в групи хорватські та групи експатів англійською мовою. Також, так як ми живемо в Польщі, і я знала, що багато власників нерухомості у Хорватії – це поляки, то я відправила запити і в групи польськомовні і почала шукати. Що я зробила? Я написала таке вмістке оголошення про те, ким ми є, що ми сімейна пара, що е, у нас є тварини і ми шукаємо житло в такому-то, такому-то регіоні. Я не зазначала, що це має бути саме якесь конкретне місце. Я написала, що це має бути на узбережжі, е, і шукала в, власне, Сплітсько-Далматинській жупанії, але не в якомусь конкретному місці. І на моє повідомлення в різних групах, о диво, відкликнулося просто, не знаю, десятки людей в той самий вечір.
Більшість з них було зі Спліту, деякі були з Трогіру, і частина – це такі якісь різні невеличкі містечка на Макарській рів'єрі. Я почала переписуватися з власниками, я не соромилася, просила у них фото, відео, просила в деяких відгуки, якщо вони здають своє житло на якихось відомих платформах. І таким чином я змогла обрати одне помешкання, власне, до якого ми потім і поїхали. Як же це відбувалося? Я почала переписуватися з власницею житла. Вона виявилася хорваткою, яка має дві квартири в на Макарській рів'єрі. Одне з них – це помешкання в містечку Кровавіца, власне, куди ми й поїхали. А друга квартира у неї знаходиться в місті Макарська, безпосередньо в центрі. І, в принципі, ми обирали між цих двох помешкань, але обрали в Кровавіце. Чому? Ну, перший раз ми їхали на півтора місяці, і квартира в Макарській була аж сто квадратних метрів, тому ми вирішили, що нам підійде і помешкання в Кровавіці, яке було тридцять-тридцять п'ять приблизно квадратних метрів. Це була така квартира-студія в невеличкому будиночку, знаєте, такий курортний будиночок, де на кожному поверсі знаходиться квартирка. Там було три поверхи, ми жили на останньому, і у нас була величезна, мабуть, квадратів з двадцять тераса з видом на море. Це було просто фантастично. І не дивлячись, що це таке невеличке помешкання, насправді у ньому було все. Я навіть зараз згадую з великою теплотою це місце. Якщо комусь цікаво, то я поділюся контактами. Власниця просто супер жінка. Вона дуже виявилася приємна, гостинна. Під час нашого перебування вона привозила нам якісь смаколики, готувала для нас місцеву пасту. Така жінка, відкрита душа. І що цікаво, вона запропонувала нам вже перед нашим від'їздом залишитися ще на декілька тижнів безкоштовно. Ми б з радістю, звісно, скористалися, але, на жаль, на нас вже чекали заплановані справи в Польщі, і нам довелося повернутися. Але я не виключаю, що наступний раз саме до неї ми і поїдемо.
Коли я шукала помешкання на більш довгий період, на цей наш осінньо-зимово-весенній період, то я, окрім Фейсбуку, вирішила скористатися ще локальними сайтами з орендою продажу нерухомості. Це такі сайти, як Njuškalo, якісь ще я вам напишу, бо їх багато. І, власне, на сайті я знайшла оголошення з фотографіями і номером телефону власниці. Так як ми з тваринами, то я зазначала одразу в фільтрах, що ми шукаємо приміщення, помешкання, де власники дозволяють проживати з тваринами. Бо в нашому випадку це кішки, собака і якби такий зоопарк не кожен хоче у себе приймати. І на це моє повідомлення відкликнулася власниця, буквально десять хвилин вона мені відписала, і ми почали переписуватися і домовилися про зустріч. Ми оглянули цю квартиру, підписали договір, залишили завдаток за один місяць і домовилися, що за півроку ми приїдемо. Завдаток ми залишали у розмірі одного місяця, оплати за один місяць, і, в принципі, це все. Також ми домовилися, що цей задаток, він буде не просто як задаток, знаєте, а також оплатою за останній місяць перебування, бо нам так зручніше, і власниця, на щастя, погодилася. До речі, забула сказати з приводу того попереднього житла. Ми також висилали власниці задаток, бо це було там за два чи три тижні до нашого приїзду, щоб вона знала, що ми приїдемо, і якби ми для себе теж. Я відправила їй суму п'ятдесят євро. Така досить, <laughs> скажімо так, неістотна сума, але для неї це виявилося достатньо, а нам, в принципі, якщо б ми втратили п'ятдесят євро, було б не дуже і сумно, бо це не такий великий кошт. І, власне, так ми знайшли ці два помешкання. Зараз вже на наступну зиму я також почала шукати, бо ми хочемо змінити, щоб не бути в одному тому самому місці. І що я роблю? Ми ходимо, гуляємо, Десь бачимо оголошення, якісь будинки, які здаються на літо, апартаменти. Також я заходжу на Google Maps, дивлюся, де що здається. І, звісно, більшість людей ще поки, поки що досі у Хорватії не здають свою нерухомість на повний рік, тому оголошень просто часто немає. Я роблю так, знаходжу або на Google Maps, або просто коли ми проходимо, гуляємо, бачимо десь якісь оголошення, або просто будинок, який нам сподобався, і там можуть бути контакти. Е, і пишу на електронну пошту листа власникам, також я описую нашу ситуацію, хто ми є, чого шукаємо і взагалі, якби, е, що потребуємо від них. І зараз вже я веду переписку з кількома власниками, і деякі з них, а то скажу навіть і більшість з них не мають такого досвіду, щоб здавати на довгий термін, але вони дуже радо йдуть нам на зустріч. Що важливо, друзі, обов'язково треба мати договір. Навіть якщо ви відправляєте якийсь задаток, коли ви резервуєте житло і знаходитесь за кордоном, будь ласка, попросіть власника житла прислати вам на електронну пошту свій банківський рахунок, е, назву юридичної особи, реєстраційний номер, і щоб вони там вказали, що так, я такий-то, такий-то отримав гроші за то-то, то-то. По приїзду, якщо у вас не було можливості підписати договір раніше, обов'язково підпишіть його. Візьміть цей договір, ви можете роздрукувати свій, знайти просто на сайті якби, е, такий взор і е, його перекласти, щоб ви могли зрозуміти, що в ньому написано, знаєте, завчасно ознайомитися з усіма пунктами і запропонувати власникові, наприклад, підписати ваш договір. Або якщо власник надає вам свій договір, попросіть завчасно прислати вам цей договір, перекласти його, щоб ви були готові і розуміли, про що там буде мова. І обов'язково в цьому договорі має бути прописано, від якого до якого періоду буде оренда. Чи ця оренда буде на весь період фіксована, однакова, там, наприклад, п'ятсот євро місяць. З такого-то такого періоду п'ятсот євро кожен місяць. Що входить в цю оренду? Якщо комунальні послуги оплачуються окремо, ви маєте це вказати. Там має бути прописано, що комунальні послуги, наприклад, вода, інтернет, електроенергія, то-то, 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 що це оплачується окремо, там по лічильнику, наприклад. У нас прописано, що це фіксована ціна.
Також мають бути прописані умови, в разі чого вас можуть, наприклад, попросити виїхати. Або навпаки, якщо ви захочете передчасно з'їхати, коли ви маєте про це повідомити вашого власника. Чи договір передбачає якісь штрафи. Це, мабуть, основне. Все має бути дуже-дуже прозоро, бо інакше в будь-якій країні є люди, які можуть просто скористатися неуважністю, які не дуже чесні, і ви маєте себе забезпечити. Ось такі мої поради. Я знаю, що не для кожного вони ідеальні, хтось їх не потребує, кожен робить інтуїтивно, так як робила, наприклад, це я, як я відчувала. І, в принципі, слава Богу, у нас все складається, і тому я і вирішила таким успішним досвідом оренди житла в незнайомій ще тоді для нас країні поділитися з вами. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Я дуже вдячна кожному з вас за витрачений час і за вашу увагу. Якщо вам подобається цей контент, будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар, чи було відео для вас корисним і що ще ви б хотіли почути від мене або від нас разом з моїм чоловіком на нашому каналі. Ми знімаємо нові відео, будемо ділитися ними з вами обов'язково. І до нових зустрічей, друзі! Па-па!